Всім привіт! Я сьогодні виїхала на пошук у ліс. Стараюся щось знайти. Ось тут ліс, там Дністер у нас до долини. Ходжу, поки що немає сигналів. Буду, надіюся, тут недовго, дві-три годинки. Якщо ще нічого не буде, то поїду додому. Якщо щось знайду, вам включуся, покажу. Ось такий гарний сорок вісім сорок дев'ять біля червачка. Будемо розкопувати з вами. Ось такий гудзичок, мабуть. Я його розкопала. Ось такий гудзичок. Я ж не розумію, чому він давав чистим сигналом. Кидаємо хабарницю. Є у мене в таких кущах сигнальчик. Дивіться, вістечко. Яке класне. Вістечко. У мене тільки таке одно є. Це вже друге. А в мене в поганому сохрані, а це дивіться, яке гарне. У лісі сигнальчиків не було, я спустилася до Дністра, копаю біля Дністра уже. Тут такі каміння, на горі, де я копаю, було поселення. Надіюся, що коли були якісь напади чи що, переходили Дністер, що я знайду десь дорогу. Дивіться, це тут так кинули воду, впала. Я йду, йду по березі, подивіться, що я знайшла. Це просто бомба. Моя перша люлька. Ви дивіться, яка краса. <laughs> Це капець. Дивіться, круто. Як так? Я ходжу, ходжу, нема нічого. Зійшла до води. Думаю, походжу біля води. І тут така гарна знахідка. А, клас. Сигнальчик. Ось така якась монетка, я ще навіть не бачила, хотіла з вами подивитися. Що це за монетка? А ну? О, <laughs> один євро. Клас! <laughs> Це ж потрібно таке. Дивіться. Євро дві тисячі другого року. <laughs> От хто би сказав, що я біля Дністра знайду в Україні євро. Ну, значить, хтось відпочивав. Був у мене знову сигнальчик серед цього всього мусору. І дивіться, що я знайшла. Це, мабуть, кришечка від люльки. Ось така.
Є у мене сигнальчик. Трохи вітер дує, не знаю, чи буде чути. Я вже почистила. Думала, що може якась пробка знову. Це солід. Польський солід. Є поверхнева знахідка. Дивіться. А, яке вістрячко. Яке гарне вістрячко. Пошукаю тут, може ще щось знайду. Ось так.
А мене Заходи гірки і все, стоїш собі.